За допомогою контейнерів «Акваконтроль» з герметичною кришкою можна зберігати та перевозити продукти у будь-яких положеннях. Рідина не витікатиме, а повітряна вологонепроникна кришка забезпечує довготривалу свіжість продуктів. В наборі чотири ємності різних об'ємів. На стінках є віконце, через які можна бачити зміст контейнера, не відкриваючи кришку. На дні основи є ніжки. На кришці є язичок для зручного користування. Обід кришки виготовлений з матеріалу, який забезпечує герметичність. Матована поверхня основи дозволяє легко утримувати виріб у руках. Бортики на кришці запобігають ковзанню контейнерів. Їх можна ставити одне на одне, що економить місце в шафі і холодильнику. Контейнери можна використовувати для зберігання сипучих продуктів у кухонній шафці та шухлядах, а також для зберігання продуктів у холодильнику. У контейнерах зручно маринувати рибу, птицю, м'ясо, зберегти фарш, сир, готові салати, м'ясні чи рибні страви. В маленькому контейнері зручно брати з собою на роботу обід. Стильний дизайн і колір контейнерів сподобаються кожній господині.